двісті сім мільярдів гривень інтернет-казино витягнули з кишень українців. І не толстосумів, а витягнули з кишень в першу чергу військових, які мають відносно високі зарплати, мають таку характеристику, як лудоманію, залізли в борги, і замість того, щоб військові утримували свої родини, замість того, щоб вони мали можливість за рахунок цих коштів купити те, що конче необхідно бригадам, вони віддають ці кошти для бандитів. І хочу наголосити, що двісті сім мільярдів на рік означає п'ятсот шістдесят сім мільйонів гривень на день. Хочу нагадати вам, що за рік бюджет отримав плати за ліцензії чотириста вісімдесят шість, а за день з кишень українців виймається п'ятсот шістдесят сім мільйонів. Тобто більше, ніж в триста шістдесят п'ять разів у нас е, є розрив. Хочу наголосити, що, звичайно, що ця ситуація є категорично неприйнятна. Хочу наголосити, що всупереч обіцянкам, які давалися в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, ці кошти спрямовані не просто на фінансування тіньового бізнесу, а на фінансування злочинності, на фінансування бандитів. І в тому числі частина цих платіжних систем проходить через Росію. І отже, ми вимагаємо, що ці цифри, які зараз оприлюднені, ще раз наголошую, двісті сім мільярдів гривень доходу інтернет-казино і чотириста вісімдесят шість мільйонів гривень надходження за рік як плати за ліцензії, мають бути негайно розслідувані.